Просто наснилося, хрестик до хрестика доленьку я вишивала свою. Дуже старанно і ніжно, мов пестила вік свій щасливий у ріднім краю.
Чом обірвалася нитка червоная, чом раптом чорним стало шиття? Хрест до хреста, над могилами зморено бореться доля за гідне життя.
Код нації – так називають вишиванку. Її вік кілька тисяч років.
Вишитий одяг та елементи українців зображені на вазах скіфського періоду четвертого століття до нашої ери, а в місцях поховання сарматів першого століття нашої ери під час розкопках було знайдено вишиті золотом сорочки. З початку двадцятого століття вишиванка використовується як патріотичний та культовий одяг, символ української ідентичності. В залежності від історичного регіону України, деталі і тематика орнаменту вишиванок відрізняються.
Просто наснилося в сні чи реальності хрестиком ти долю шила свою? Сум неодмінно знов зміниться радістю, вишию те, що я дуже люблю.
Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасоном, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Херсонщина – степовий край Чорноморського узбережжя, регіон відомий великою різноманітністю культурних та історичних пам'яток. А ще Херсонщина – це край родючих чорноземів, безкрайніх полів жита, кавунів та соняшнику. Тому і на вишиванках ми бачимо рослини та квіти. Оскільки родюча земля є головним багатством краю, то одним з найпоширеніших мотивів є світове дерево. Воно символізує прародительку, матір землю. Також у вишиваних орнаментах часто зустрічалися символічні зображення птахів та тварин, зозуля, півень, кінь та олень. Стародавні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками, але популярною також була вишиванка білим по білому, що додавала виробам особливого шарму та вишуканості.
Хай розквіта вишиваная доленька, хай рушниками простелить шляхи. Згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.